Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, лайки, за вашу таку чудову підтримку. Особливо хочемо ми передати привіт Павлу Федосієнку. Дякуємо тобі за твій коментар. Ми дуже раді, що допомагаємо. Це наш односелець, це син мого однокласника, який зараз захищає, боронить нашу неньку Україну. Нам дуже приємно, що не зря ми випускаємо це відео наше. Оказується, що нас дивляться і хлопці, які знаходяться далеко від дому. І нам дякують за те, що, побачивши наше відео, вони побувають хоч, каже, декілька хвилин вдома. Тому, ну, ніяк ми не можемо звернутися і бросити це діло, тому що, як бачимо, що ми є підтримка від нашого відео. А сьогодні ми нарешті вибрались на природу, у ліс, красота. Ну, одеті ми, звісно, трошки не по лісному.
Ну чого, парадно.
Парадно. А чого ми одеті так парадно? А природа, правда, красива? Дивіться, ліс, воздух, холодок. Ну просто заглянь. О, кстати, дерево треба вкрасти високо. Ну просто заглянь. Ну наполовину, верх уже сухий. Ну просто заглядіння.
Яке? Осика.
Ага. А чому нам так подобається на природі? Тому що ми.
Поки ви трендите, дитя он уже.
Да, дитя вже готове. Тому що ми переглянемо, коли ми почали точно. Ну, на цьому городі, <laughs> ну далі, диди, що ж ти мене в топак? На цьому городі ми почали знімати наше, вести наш канал. Тільки на тій половині, де ото Люся риється, якраз отам.
17 вересня.
А, так іще ні. О, скоро год буде.
Да.
Скоро стрім буде посвящений. І будемо ми починати на цьому городі рити картошечку. Картошку ми вже давно копаємо, це вже, можна сказати, осталось. Оце латочка невелика, це половина осталась. <laughs> Картошки половину ми викопали в таку латку.
Ого, яка
Ну а як завжди будемо копати, на цьому городі ми плануємо жито посіяти. Зараз Льоша з бабусею сіють. Ми з Олею нариваємо і риємося.
А ти казав спочатку нарить, а потім.
Ні, я передумав, то ж, оказується ж, ми через ряд, аби ж ми кожен ряд. Нормально воно виходить.
Нормально?
Да, будемо так. Бо в минулому році ми так посіяли жито і було дуже добре. В минулому році, о, впав комбайн наш уже бідний. Скоро і ми впадемо. Який це ми день сьогодні? Коротше, ми вже п'ятий день риємо цю картошку. І ще днів на п'ять осталось.
Ну, гаманіть то гаманіть, гаманіть ми можемо довго. І робити ми можемо довго. Ну, будемо ми лучше, наверное, робити і гаманіть, правильно?
Пошли, зерна наберу. Пошли? Зерна наберу, пошли.
Ага.
Ага.
Ну, зараз покажемо.
Я тут подожду.
Зараз ось ті сивачі у нас упереді будуть сіять, а ми слідом наривати
Ну, я перше, що не хочу йти. Бо я що до самого.
Роса щось сьогодні у нас.
і колени будемо. Ну, це хоч один город нам нравиться, що тут холодок.
Я кажу, будемо по очереді. Отут, скільки тут, метра 3 холодка?
Ну, так он дивись, там як. Там можна почти до обеда. Короче, мы давай до обеда там, а после... Не, до обеда тут, а после обеда там.
А толку? Там вже не буде холодка.
Надежда буде.
Сонце підніметься, холодка не буде.
Надежда буде, що воно холодне.
Мені не повне.
Повне будеш текти.
Мам, хватить!
Так що, побачите, яка у нас картошка вродила, щоб була, звісно, більша надежда, що буде далі. Ну, а це ось у нас ще коннект росте. Тут ще ось 6 рядів коннекту сортовий. Ще зелений, дивись, у холодку.
Угу.
Картошку ось. Я хотів показати, як прибирається, ну трохи не вийшло. Я, короче, кінною косаркою скашую, тоді кінними граблями стягую у кучу, а тоді це все сміття треба позабирати і на погреб відвезти додому. Щоб не лежало тут, а погреб утеплять. Ох. У нас тут, по-моєму, посаджено 4 картошки. Біла, тут вся в кучі гренада все.
4 картошки.
Ну да, 4 картоплини на цей кусок посадили. <laughs> 4 сорта картошки. Це у нас виходить белороса, біла, ну біла в перемішку гренада і все.
Іди на п'ятий.
І так, коннект
Синя.
і синя. Просто синя, всередині біла.
Ой, Боб, ти потише кидай.
Ну, а отак.
Ну так іди чи вперед, чи ззаду.
Давай на 8 рядів розчитуй так.
Ой!
8 рядів натрушуй. І це наскільки економить час. Тому що якщо сіяти віддільно, це треба ще днів два теряти тоді вбирати, сіяти, культивувати, волочити, а так вообще. І, до речі, жито було набагато лучше.
Блядь, не кидай пока. Ай! Боб, не кидай пока.
На, висипай. Все, не тяжеленно тепер.
Кажуть, да ну його в сраку таке життя собаче. Вон подивіться туди, як рачкують. І подивіться, як собака себе чувствує. Барбос, Барбос, ти не втомився картошку копати? Ні? Тобі саме лучше копається, да? Правильно, йди ти в сраку, хазяїн, дай поспать. Барбос, поменяемся? Понятно. В сраку так в сраку. Помахайте. Комбайнеры. Вот опять, чуєте, опять скажуть, а вот стоїть і холодку знімає тільки.
Так а що ти стоїш у холодку таки знімаєш?
Кожен на що вчився. Короче, вчусь селфівати. Перший раз я отак знімаю себе. Це хочу показати. Це
Дальше чуть-чуть возьмись за основу.
Ще далі.
Так, за чорний, за держак за чорний.
Да держак, так воно щось воно небо показує ними. Да не знаю, це я вчусь так, що ви тут не лайте. Короче, що я хочу сказати, що косив тут картошку, дивлюсь, помидори лежать. Думаю, ну хто вже тут по городу ходив, понакидав помидорів, чого, а та я далі кошу. І замітив от що. Зараз я вам покажу. Де вон тут? О, ось.
По осені возився сюди гний. І з гноєм попадали семена на город. І вон які помидорчики поросли саме по собі. Вон. Невеликі, а красиві. Там дальше трохи поросли. І головне, що ні один помидор нігде не почорнів і не взяла фітофтора. Так що що? Помидори треба садити по картоплі. Еге? Еге. Раззява Женявич. Що ти, сидівши на прицепі, тільки що загубив? Кажи.
Тапка.
Тапка? На цім прицепі умудрився оце його загубить тапок. Куди йдеш? Перекусив?
Да.
Нормально так. Вже пустий почти тормозок. Нічого толка. А, ти ж сіяв, як це не робив. На галюку й колихатися, як мама колись твоя в дитинстві. Ах. О.
Золушка!
Залушок.
Залишок туфельок залишок. О! І не забиває, і картошку копає. Скажете, що не копалкою? Є у мене копалка. Ну, після копалки є у мене і грижа. Отака я на все пузо.
Ба, пошли посишь.
Ще я вам скажу, що все-таки оцей лучше, ніж платок.
Пошли.
Того, що тут ти настраюєш собі цей козирьок, сонце світить, настроївся.
Ага. Ну да, то у тебе це в кабині скло підняла, опустила.
Да. Оце як його за Шторка.
Шторка.
Шторка, так.
Шторка на склі. Ти скло протри.
Яке?
Оте.
Переднє чи бокове?
А, з тебе, кстати, прищапка, упаковка прищапок.
Та не я, то ветка вчора.
О. А на що ці прищапки у тракторі? Кому цікаво, хай подивиться, там є відео про трактор. Там сказано, на що прищапки на трактор. Нет, уже хватило чужу корзину. На, на. Тобі картошку твою назад. На. Давай. Чужу корзину не трогай, понял?
Льох, іди, ось м'ясо є. Іди хруща ось дивись.
Я вже бачу.
Ну, бачив так. Ой, все. Не маєш?
Не маю.
Кажу, сними ж хоч мене, а то скажуть, що опять прогаманів, як я вибираю картошку.
Та ні, колени грязні.
Да, да.
Видно, що вибирав.
Грязні. Ех, хіба б вони, аби не я, хіба б вони це вибрали що-небудь тут. Все на цих коленах.
Щось ти аж гаманіть не подужаєш.
Та щось не знаю, задовбався. Наче й труд не важкий.
Сиди в пісочку колупайся.
Сиди, гуляйся в пісочку, да і все воно.
Ти піску погуляй.
Тобі в піску мало гулять, іди помагаю, гулять буде. Разом і картошку вибереш і в піску погуляй. В пісочку йому гулять.
Тут красивее гулять.
А тут інтересней, тут картошка є. Хрена не хоче солідарність показати свою. Так. А може ти вже вибирати будеш?
Так ти ж хотів в екран попасти. Попадай.
Попадаю.
Ой.
Щось я його не подужаю вже сьогодні копати. А ще ж звести надо.
Це последній.
А ще ж це все звести надо. Ті всі мішки. Покажи мішки. Оці всі мішки ще нагрузить надо. А тоді згрузить. Ой. Полезли.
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 Ну,
А байбоса додому заберем?
заберем.
Поворачивай. Ну що, дорогі наші глядачі, так ми почали сьогодні город. Уже на сьогодні хватить, вже потомились. Всього зараз не викопаєш, а здоров'я не вернеш. 9 рядків прокопали, осталось,
34.
ну, ще на 4 дня. 4-5 днів, скільки подужаємо. Ну, ж бачите, робиться дві роботи. Копається картошка і разом сіється. Така получается площадь у нас. Вже тут зерно закидане, притоптане, зверху нема. В минулому році ось на цьому буквально куску садили так, сіяли так само. У нас такого жита ще не було доброго. Потому що. А коли же ж ось, скажи, як колись жито сіяли, заступом копали. Так же ж посіють, копають і все. Так і ми. Ну а зараз будемо загружатися і уматувати додому. <laughs> Розгружатися.
Біла? А всередині що кажуть? Жовта?
Да. Буду вечером чистить картошку.
Хорошо.
А давайте мне следующий картошку.
Картошку фрі? Так це жарено.
Есть палочка?
А, палочка?
Давай, давай, я доверяйся.
Я роздивляюся. Так тобі штатив оставить, ти будеш розказувати?
Угу.
Да?
А ты будешь мои видео сдерживать.
Конечно. Злаживать потом у кучу буду.
Давай, ставь штатив.
Раскрывай штатив.
Іди теперь.
Ідемо.
Мені главное не дивитися.
Не мішайте хлопцю, хай.
Все. Не мешаємо.
І не дивіться.
І не дивимося.
Привіт, дорогі нашого підписники. Ми будемо сьогодні собирати картошку. Не дивіться, кому сказав. Та ось, бачите. Це тобі я. Тобі. Це нас міняє. Бач? Це міняє. Тут. Бери. Да, бери. Бач. Ну, тут у нас хлеб. А, ні. Так, бери. Як вам сказати, он отакий у наш урожай.
Я тебе трошки потривожу.
Чого?
Надо висипати картопельку. Я висиплю і пойду.
Ось така у нас тут.
Не сюди.
Ну, я сейчас пешки переболел. Мы, конечно, там сено начинаем. Сено закончится, теперь начинаем закусывать. Ну, такий у нас вийшов урожай.
Грудина трошки є старенька. Вибираємо сіно.
Такий у нас урожай вийшов. Такий у нас урожай. Вже не буде яблука в цьому году. І вишень, слив не буде ніяк в цьому году.
Дивіться нічого.
А от винограда виноград буде.
Є ж, є в запас.
Мам! Іди сюди, ти щось скажеш по відео. Щоб багато підписчиків у мене появилось.
Да?
Іди скажи, що в нашій сім'ї не було.
Що сказати?
Що в цьому році не було. Іди сюди.
А що в цьому році не було?
Я вже казав, ну ти скажи.
А що мені сказати треба?
Ну що у нас давно виноград не було. Кажи, дай.
А, хорошо.
Давай.
У цьому році не вродив виноград, бо померз. У нас винограду не було. Так?
Кажи.
Що?
Все. Все.
Пойду воду в душу. Ідеш?
Сейчас, дай. Тут постои, сейчас, дай уже я дай я сказываю. Дай.
Ну, та розказуй, там ще два мішка осталось.
Дай, а.
А ти йди далі, бо картуз таки видно. І ще йди.
Мам, ти...
Ні, туди йди, до картошки.
Дальше іди, бо тебе не видно.
Мам, ти тут будеш?
У камеру не попадай. Да.
Ідеш.
О! О, там стой і кажи.
Ага. Надо мы свет выключаем. Держи.
Я кому сказав? На канал, підписуйтесь. Як вам сподобалось наше відео?
Йому вже казали, що ти малий каже.
Пишіть коментарі.
Що я тут тепер
І до спутного
не вишлеш, розкажу, що
Все сказав!
Молодець!
Можеш забирати.
Хорошо.
Хочу показати результат нашої праці. Сьогодні це ми п'ятий день.
Наверно, чи шостий.
Ну, п'ятий день ми риємося. За 5 днів що у нас вийшло? Ну, це ось тут, а це у нас Білороса, Коннект. Ще Коннект у нас 9 рядів у Білорусі.
16.
15. Сьогодні ж один викопали. 15. Це Прада, що супер рання, що в прошлому році вимерзла повністю. Ну, а це у нас біла, тут і гренада, і кругла, а то синя. Ось така вона. Всередині біла. Ну, дуже смачна розвариста. Ну, її треба копати, обращатися ніжно. Її треба копати руками, прибирати акуратно, тому що вона гниє. Якщо чуть набивається, вона гниє. Ну, вона дуже смачна. Переварюється. Ух, наче ми все зварили сьогодні.
А ще хочемо нагадати, що все ще продовжується збір на лікування для пані Олени. Пройшла вже всі обстеження. Сьогодні вона приїхала в клініку, де їй будуть призначати лікування. Воно буде тривати мінімум місяць. І збір продовжується. Реквізити будуть в описі під цим відео. Вона всім дуже-дуже вдячна. І будуть так само на посилання на банку, номер банки. І якщо комусь треба, хтось не може скопіювати, то пишіть нам в коментарях, ми вам допоможемо, як перерахувати кошти. Ми собі нічого не беремо, ви скидаєте прямо на банку Олені, не нам. Ми до цих грошей взагалі ніяк не торкаємося. Я не знаю навіть зараз, яка сума, бо не перевіряла, чесно кажучи. Їй дуже приємно, що сторонні люди відгукуються і допомагають, і це дає шанс і надію на те, що хвороба буде поборена, і молода жінка буде продовжувати жити далі, насолоджуватися цим життям.
Ну, а так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо.
Так.
Далі чекаємо на цей агрегат, покажемо.
Привет. Я съел.
Після того, як викопаємо картошку. І бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.